Я Україна. В мій дім прийшла війна. Вона змінила моє життя. Я перестала жити, дихати. Моніторинг соцмереж, запити, прохання про допомогу. Стало зрозуміло, що тил теж поле битви. Найважче бачить біль та відчай в очах людей, які все втратили. Сьогодні це не спорт. Сьогодні це бій за виживання. Буває так, що опускаються руки. Але знову прохання, збір коштів, авто, тепловізори, ліки, і ти розумієш – стоп! Не можна зупинятися. Потрібно рухатися далі. Не можна здаватися. Віра рятує. Віра в Бога та віра в перемогу. Військові капелани – це зв'язок між потребами військових та допомогою з тилу. З вірою в серці і душі віра дає нам сили. Кожен українець – волонтер.
Це павутина, де всі пов'язані між собою. Це історія про людей, які наближають нашу перемогу. Це історія про Україну, українців, звичайних людей, які в такий складний час зуміли стати єдиним цілим, силою, яку неможливо зламати. Я Україна.